У Дніпрі вшановують полеглих захисників України. У сквері героїв відбулось урочисте відкриття 10-ї частини проекту «Історії героїв». Віддати шану полеглим бійцям прийшли їх родини, друзі та побратими.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
На алеї висвітлена історія 31-річного Владислава Буткевича, мужнього воїна, який віддав своє життя за батьківщину. На початку повномасштабного вторгнення, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, він добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Він пішов добровольцем, в нього була в ключиці спиця. Його не хотіли брати на війну, але він пішов на захист нашої України.
Служив у 3-й штурмовій бригаді на Донецькому та Харківському напрямку. Побратими завжди відгукувалися про нього як про надійного товариша та мужнього воїна.
Він був дуже достойний, побратими його поважали. Ну, це була людина з великої букви, це дуже добрий, сміливий, вів за собою. Йому довелося і командиром бути, хлопці його дуже поважали, казали, що в окопі останню консерву віддасть, сам голодний залишиться. І поранення були, і контузії, і важко йому було. Ну, він ні на хвилину не навагався, що він спишеться або піде, бросе хлопців, кине. Ні. Там його сім'я теж була.
Влітку 2025 року на Луганщині під час бою з російськими загарбниками Владислав загинув.
Він ще після поранення одужував. Він не повинен був іти, ну так склалася ситуація, що треба було захищати кордон в місності Греківка. І він перший же день і загинув, коли його забрали туди. Я дякую всім, хто причепний до таких мероприятій. Це дуже важливо. І дякую, що це є, і що є куди прийти, що є як пам'ять.
Тепер у сквері увіковічено 45 історій тих, хто ціною власного життя наближав нашу перемогу. Дніпряни та гості міста зможуть зупинитися біля кожного стенда, дізнатися життєпис героїв і вшанувати їх пам'ять.
Кожен раз на відкриття таких алей збираються рідні, збираються побратими, збираються небайдужі громадяни міста для того, щоб згадати, ким ці хлопці були. Це були звичайні люди, звичайні Чоловіки і жінки, які ходили по наших вулицях повз нас, і, можливо, ми їх бачили колись і не звертали на них уваги. А зараз вони в небесному воїнстві.
Ці українські воїни, вони навіки вписали свої імена в пантеон української слави, української мужності. І велика задача, велика справа і велика честь для Дніпровської територіальної громади, для кожного українця тут у Дніпрі берегти поіменно їхню пам'ять, вшановувати їхній подвиг і бути гідними їхньої жертви. І найголовніше – це, звичайно, продовжувати їхню справу, підтримувати Збройні Сили України.
Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.